Карта, на якій я грав три рази за своє життя. Три. W!
Bomba
Хіба так може сінгл питати? Мені мама казала, та не треба дефати на Б.
Помилки я випускаю паті, ризикую до кінця і не боюся, що я втрачу.
Друзі, всім привіт! Кожного вітаю на стрімі. О, так ідеально! Так ідеально! W! Скільки в тебе F P S у штанах? Бро, там е, інша, як би можна сказати, вимірювальна система. <laughs> Там більше не F P S, а, можна сказати, дюйми в мене. А в тебе скільки міліметрів, брат? Sorry, sorry, биканув. Е, окей, пушим вулицю. У Ромочки там метри, та які метри, брат? У мене в дюймах іде. десять дюймів. Дістаю до села. Зі Львова. Шо? За що мені маслину в голову засадили? Мені ж больно нафіг. Час появиться. Так ось, час появиться завтра. Я виділю на цей е, прикол, щоб зіграти зі всіма. Так що хто? Зад! Прикрий зад! Чи таки по факту, пацани? Спалились люто. До речі, а прогноз залетів чи ні? Так, супер. На бали каналу має бути. Рома, можна з тобою зіграти ем ем чи ти фейсіт? До речі, е, брат, можна, але за донат саме якщо п'ять на п'ять. Один на один можна безкоштовно. Так ось, е, таке запитання. На який level фейситу я граю? Ваша думка? Напишіть. Хто напише перший, бан нахер? Янчик пише, що не шарить. Чим нижчий, тим крутіший. Тобто, якщо нуль п'ять, то я мега крутий гравець. Мені так пояснили. О-о-о, брат, ззаді, ззаді, ззаді! Коннектор! Контейнер! Sorry, переплутав слова повністю. Беру ес ес ге, якщо я влучаю в голову, зараз, кожен ставить W. Кожен. Я влучу. Чекаю. На L.
Чекайте сюди. No chance на win їм, no chance. Рома Факти вилітає. Рома Факти, місьє Рома Факти буде зараз їх жарити. Брати. Ой-ой, горить, горить. А ну звали нафіг. Тіп пушить вулицю! Бро, звідки в тебе такі накачані ноги? Ти як літаєш так швидко по карті? Я лечу як Fortnite, що, що, тут, що ти хавай. За мадам на найт. Ха-ха, горю як fire. Nice. І зараз буде кіберспорт. Якщо я не даю кіла, я видаляю КС. Розминка, кисті. А, мій kill забрав, ти шо? Малий! Нафіг ти то робиш? Іди першим. В тебе і так мало хп. Можна сказати, ти на сопельці тримаєшся. Перший мінус. Let's go, bro, падаєш. Давай, давай, далі, далі, далі. Nice! Штефан! Супер. Оце він його вицілював. Просто як оленя. Тюленя, вибачаюсь. Останній ба. Де мій кубок нафіг? А, ось і він. W! Випив нормас. Якраз позавчора не допив кефірчик. <laughs> З такої каструлі. Рома сильніший Сімпла, хто згідний, плюс у чат. Ви що пишете? Я дійсно граю сильніше? Я ж би на easy виграв один на один. Та на easy, bro, чекайте мою гру, чекайте. Перша флешка. Хіба Сімпл може отак? Пам, перша флешка. Ну так він ухилився. Бам! Хаєшка, fire, мінус. Ще один fire куда-небудь. Пам, зажав. Слабака злив. Бам! Хіба так може Сімпл, питання? Їсти. <laughs> Так, нашу я Deagle беру. Дайте мені глок назад. А є такі генії, які просто стоять на Т-спавні, і коли в, ньо, в них, припустим, П двісті п'ятдесят, вони купляють глок. Вони такі: блін, я люблю глоки нафіг. Тому що я репер, а всі репери вилітають на блок, дістають свій глок нафіг. Бро, ти по кому стріляєш? По горобцях чи що? Ти кого там побачив?
Пау! Як то казав Рома Факти, на коліна, baby. Хтось є тут? Нема нікого, пленти, пленти, в мене п'ять хп, ме... А, один хп в Роми Факти. Поможіть, поможіть, будь ласка. Пау! Прррр. Хтось є? Нема нікого. Пау, тут є? Нафіг ти хаєшку кидаєш, ти, бидло! А скажіть мені одне, чи один я таке роблю? Робив, точніше, раніше, коли я був меншим, я любив з вулиці тягнути різні камінчики і робити з них талісман. І не викидати їх просто от впродовж там років. І таке саме я зробив. Звідки нафіг? Звідки ти? І таке саме я зробив з листям. Показую вам. Хтось його викинув нафіг. Де моє листя? Е, в мене досі таке лежить. Блін, значить не один я те, це робив. Я тебе вчора бачила? Соня, питання таке. Як ти могла мене бачити? Де? По-перше, напиши, в інтернеті чи на вулиці? Бо якщо на вулиці, то це фізично неможливо, бо я цілий день вдома сидів. Чи ти десь слідкуєш нафіг? В спальні? Я побачив, я побачив. Я бачу цю дирочку в стіні, все окей, я замурую. Базару зіро, Соня. Підглядати нафіг не можна. Куда ти вийшов, фіолетовий? Тебе що, мама не вчила? Коли пацани грають, грають до кінця. Якщо вони виходять з гри по центру, вони лохи. Вам такого мама не казала? Напишіть, пліз. Давайте так, якщо я виграю раунд зараз, співаю. Якщо ні, тоді будем до тих пір не співати, то поки ми не виграємо раунд. Go. Що ти кинув в мене, бляха? Пікалку якусь, відкинь назад. Пау! <laughs> Нормальна імбова flash, bro, моменталка. Па! По своєму просто, по ногах. А на що він пушить? Flash. Один тут. Зуби Арсена ставлю один тут. Арсен, вибач.
Нема нікого. Б пленті. Ну, один буде тут. Інфа сотка. Ніс Арсена ставлю один тут. А, братан! Це виходить, Арсен живий? Добре. Ми ж тебе бачили, єнот ти, полоскун, ми ж тебе бачимо. Ми тебе бачили. Nice! Мінус два, Рома Факти дає, ухиляється назад. три два ситуація, фіолетового нуль хп, просто можна плюнути в нього і не буде в нього хпшок. Давайте кину хає йому в лисину. Нема нікого. Далі. Дай, Штефан! Maybe doors, guys. Що? Ламаємо. Я його чув тут. <laughs> А, братан! Братан! <laughs> Куда ти стріляєш? Куда ти летиш? Боже! Його порвало просто як олів'єшку об стіну. Ну що, пацани, перший раунд другої половини гри. Що нам потрібно? Уявити те, що ми сирні магнати. Тобто у нас, куди не глянь, всюди головка сиру. Я попав? В чаті напишіть хоча б раз. Мікро сьогодні вмикати будеш у грі? Буду. Ясно, що буду. Налякала ти мене, Янчик, я думав, без мікра стрімлю. Що там? А, добре, добре, заїду до вас. А що, мене вбили? Так, давайте включу, ану. Guys, uh, will we win? No?
Yes, but we can't play three outside. It's stupid.
Окей, окей, засуджую.
Yeah, nice. We can play one outside.
Засуджую, засуджую. Де є Б, а де А? <laughs> Ти що витягнув? В тебе була пукалка отака преп, преп, а ти дістав якусь фігню, яка бам! Тебе, як ти саме АВП, а, ще не буду співати. Треба дати kill. Мінус два. Два кіла. Перший мінус.
Другий мінус, low H P накоцав.
Bomb outside.
Nice! Nice, Стефан! Забираю тебе! Е, крім своїх треків, ще щось слухаєш? Зазвичай тільки оперу, класику та Моцарта. Мене вирубило з К С. Друзі, guys, let's go come back, okay?
But we can't place a whole team outside. It's never gonna work.
Okay, just believe in yourself. <laughs> Тіп просто каже, та ми не можемо, тому що ми всі ходимо в одну позицію. А я йому кажу, ні, просто повір у себе. Він в шоці там сидить, думає, що це за лохи в моїй команді. Його думки вголос, якщо. Читати? Бам.
One is squeaky, one beast, if there is still there.
Ай! По попі вдарив! А! А!
One more outside, I saw.
One ramp, one ramp.
Two more outside, two more outside.
Тихо, тихо! Метушню не вводь! Три-два!
I'm C T vents.
Bomb, squeaky.
Last outside. One is the A now.
Де, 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 інфо?
Close the C T vent.
Reload. Ну ви, ну ви дно, я вам чесно кажу, що це таке? Записуйте на кліп момент.
I think the last one got A W P.
Yeah, yeah, it's A W P. If not, shit, shit.
The bomb was uh, squeaky. I think the last one got A W P.
Yeah, yeah, it's A W P. If not, shit, shit.
The bomb was uh, squeaky.
Якби мені це щось сказало взагалі, я би був взагалі безмежно радий.
It's going B.
W в чат кожен. W в чат.
No kids, no kids.
<laughs> Окей. Ну чому? Ну чому так має відбуватися? Мені мама казала, та не треба дефати на Б.
Me and uh, Green will go ramp.
Окей, я пікаю А В П.
Uh, both of you can go uh, A.
I go left, guys. I don't know what is it. I go left. Нафіг ти smoke кинув? Твоя голова кучерява. Пя! У! Пя! Увага, увага! Помічений лох. Він пікає контейнер тоді, коли людина хоче прошити smoke. Дякую. Я, блін, репортер. <laughs> І Гаррі Поттер також. Давайте, пацани, я вас прошу, камбекніть. Повірте в себе, у вас вийде ситуація три в два. Один з них піднімається по драбині, неначе він величезна коала, яка хоче на дерево вилізти.
Nice.
два один ситуація.
Hello.
Прикрий його, нафіг ти став за ним.
Hello.
Який ти тупий! Який ти... Що це таке? <laughs> Нормас, вийшло тільки що. А що це було тільки що? Ну що це? Ну що це таке? Тіп стоїть замість того, самі подумайте, слово прикривати. Що означає? Бути над чимось. Так само одіяло прикриває нас, накриває. Спереду, над нами. Не ми накриваємо одіяло, а одіяло нас. То чому ти став за ним, лох? <laughs> Це все жарт, прикол. Він крутий. Guys, one A, one A.
Okay.
Ай, ногу зламав.
Nice.
Як тут бігати по тій карті? Що це за лабіринти? Чекаю.
Два-три ситуація. Жовтий поняття немає, що робити. Плент поки що не стоїть.
Planting A.
В зеленого вже трошечки... Е, а, вже стоїть.
Under heaven.
Супер. Давайте вигравати тепер.
One A side.
Ей, запушив сайт. Один буде за червоним конектором.
One outside.
Ця башка тупа мене перестрілює? Не вірю в цю фігню, чесно. Щось залагало, я щось пропустив. Так, ти пропустив. Я дав три вантапа з Р П Г. Don't smoke street, guys. Хто дивиться в Тіктоці, заходьте в телегу Рома Факти, там буде посилання на інший стрім.
I love you, man. You're funny.
Засуджую зеленого, що він там трендить, я не чув. Засуджую. Показав мій металевий стайл, кидаю в чат новенький смайл.
One squeaky.
Там в одній руці, а в іншій сяйво. Мої бро лють, енемі в муть, вони всіх пасуть. Дють, мої бро лють, енемі в муть.
Nice.
А кінець, блін. Рома, факти, зміни карту на Міраж, я не можу, брат, бо подивись сюди. Ми граємо прем'єр режим, який обрали карту люди. Молодці, два в три ситуація. Невже це буде камбек? Помаранчевий обходить, в нього дуже мало хпшок. Чекає ліво, але опонент був справа. В той момент жовтий стоїть зверху. Не влучає два рази в опонента, ти косий! Далі. Він пробує стрибнути вниз, але бомба на Б.
Nice fake.
Мама, кримінал. <laughs> Що за фігня, брат? Давайте ще одну гру почнемо. Хто вважає, що наша команда це боти, поставте два плюса у чат. Хто вважає, що ми круті мужики, ставте мінус. Хто вважає, що нам потрібно видалити К С, поставте м'який знак. Погнали.